Після поїздки на Донеччину президент Володимир Зеленський вирішив відправити міністрів у регіони. Особлива увага буде приділятися прифронтовим областям. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, після поїздок будуть заслухані звіти щодо ситуації у ключових сферах, а це медицина, енергетика та оборонка. Члени уряду, зокрема, перевірятимуть підготовку до навчального року, укриття та інфраструктуру, зазначив прем'єр-міністр.
Російська Д Р Г спробувала провести бойові дії в районі прикордонного селища Сотницький Козачок на півночі Харківщини. Атаку росіян відбили прикордонники. Про це повідомив речник а, Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, в стрілецькому бою а стрілецькому бою передували обстріли. На місце бойових зіткнень відправили протидиверсійний резерв для зачистки місцевості. Сотницький Козачок – це село в Золочівській громаді на півночі Харківщини, розташоване на кордоні з Росією. Для до вторгнення там жили близько ста сімдесяти семи людей.